Тому відповіді я не отримав від пані Лілії, а бігати піарити в сімдесят років, вона що хоче, щоб на похорони більше людей прийшли після її піару. Я не розумію її цілі піару. Для чого в сімдесят років піаритися? Ну, напевно, можна на два чоловіка більше прийде. <clears throat> Інший приклад. Я хотів робити реконструкцію в Гранд-готелі. Кажу, окей. Скажіть мені, як має виглядати Гранд-готель після реконструкції. От я в дворику, там ми теж ведемо процес, документи. Я вже четвертий рік роблю документи. Він колись належав місту, я теж орендував його. Звернувся до пані Лілії. Пані Лілі, мені все рівно як робити. Я буду вкладати певну суму грошей. Мені все рівно, як його робити. Скажіть, як ви, як фахівець, має виглядати. Знаєте, що вона мені намалювала? Я можу навіть принести, я не, я не думав про це говорити. Вона мені весь купол намалювала як вокзал в стеклі. Я кажу, я щось не поняв. Ну, як стекло тут, вісімнадцяте століття, ну, якось воно, ну, трошки не так. Це буде дуже креативно. В дворику воно добавить креативності. Ми то викинули. Я намалював дійсно історично, там, щоб це було видно, що це місто королів. Поїхали в Київ, затвердили, пані Лілі подякував. І раджу усім бізнесменам Львова забути про таку структуру, як управління е- історичного середовища. Не ходіть туди, люди. Не ходіть. У вас є два варіанти. Або нічого не отримати, або бігати до міського голови на поклони, там бити Аллах Акбар п'ять років і не отримати знову ж таки результат. Їдьте у Київ. У цьому місті вам ніхто нічого не допоможе. Ви, як інвестори, нікому не потрібні. І я в тому числі. Тому я вам порада.